Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та канал Бригинець.Нетелемарафон. Раніше всі говорили про таку річ, як башти Кремля, потім говорили про поверхи Банкової, а тепер, певно, настав час говорити про кабінети Білого дому. Чому? Тому що вже навіть в пресу вилилось те, що давно було очевидним. В команді Трампа є розкол. Цей розкол не такий простий і не такий однозначний, як це здається. Це не розкол по всім пунктам в одному місці, бо справжній розкол – це коли? Коли дві частини мають абсолютно різні погляди у всьому, і тому вони починають колотися, роздрібнюватися і розвалювати команду. Ну і крім того, розкол цей стосується тих, кого Трамп взяв на роботу. А тих, кого він взяв на роботу, він може так само легко і звільнити. Тому це такий розкол ще не дуже повноцінний. Ознаки цього розколу на більш серйозному рівні ми вже спостерігали в Сенаті, коли кілька рішень і кілька пропозицій демократів підтримувалися чотирма депутатами, чи вірніше сенаторами від республіканців, і це набирало 50% голосів, половину, і якби було натяком на те, що якщо ще трошечки, то вже буде 51, і давайте сидіти і домовлятися. Чому сенатори такі сміливі, рішучі і нахабні? Ну, я поясню. Трампа обирають, чи президента обирають на 4 роки, а сенатора обирають на 6 років. І, відповідно, серед тих, кого обрали разом з Трампом, а їх третина парламента, причому деякі з них це республіканці, деякі демократи, а ще дві третини – це ті, хто були обрані раніше, 2 роки тому, 4 роки тому. І вони ну, не прямо залежать, скажімо так, від Трампа, і частина з них буде брати участь в балотуванні через 2 роки, а частина не буде. Ті, що будуть балотуватися, далеко не всі готові будуть виходити виключно з гасел Трампа, тому що вони будуть виходити з інтересів свого штату, з інтересу своїх інтересів, своїх бачень, і, можливо, їхня позиція буде дещо інша, ніж у Трампа на той момент, а яка буде на Трампа у той момент невідомо. З Палатою представників, з нижньою палатою, там трошки складніше, бо їх обирають раз на 2 роки, відповідно, всі, хто були обрані цього року, це команда, ну, обрана разом з Трампом. Але через 2 роки ситуація може змінитися. І багато хто з них хоче залишитися у владі, а багато хто чіпляється за Трампа і говорить, мені все одно, мені аби з батьком рідним, з Трампом. У нас, до речі, в парламенті та сама історія. Велика кількість депутатів, які розуміють, що з Зеленським вони вже не можуть пройти далі, вони ведуть дещо свою гру. Одні просто заробляють на цьому і розуміють, що вони закінчать політичну кар'єру і зникнуть геть з політичного, так би мовити, Олімпа. А інші шукають інші ходи для того, щоб зачепитися за владу, війти в якісь інші політичні сили тощо. В чому суть і в чому розбіжності? Розбіжності стосуються в даному випадку, одна група розбіжності стосувалась перед цим зовсім кілька днів, вона стосувалась мит, а тепер вона стосується розбіжностей, пов'язаних з ставленням до Росії. І тут дивовижна історія. Насправді американці дуже негативно ставляться до Росії, і вони роздратовані злегку тим, як ставиться до Путіна і до Росії Трамп, але вони вірять в те, що ось-ось щось зміниться. Ну, тобто вони знаходяться в такому стані. Трамп дав час Путіну, Трамп намалював червоні лінії, але ось-ось, як тільки ці червоні лінії будуть перейдені або дедлайн по часу буде порушений, от тоді Трамп їм покаже. І тому, з точки зору виборців, цей розвал ще не відбувся. Вони ще чекають, коли Трамп виявить свій характер і коли він продемонструє свою лояльність одній чи другій стороні. А Трамп цього не робить і робити не буде. Він дуже людина поміркована, спокійна в таких випадках. Він буде тягнути, а якщо буде якісь речі робити, він буде робити м'яко, непомітно, от, але послідовно. Ну, я так думаю, побачимо, як це буде. Так от сьогодні частина чиновників з найближчого оточення Трампа виступають проти отакої підтримки Росії, як є, і тільки один його головний Віткофф підтримує той курс, який є зараз. І Трамп поки що на його стороні. Але це демократія, тут є хитрості, і мені здається, що рано чи пізно настане дивовижний момент, коли Віткофф перестане займатися питаннями Росії. Ну от давайте стежити за часом, скільки це забере часу, але я впевнений, що це станеться, тому що от як Маск всемогутній був тепер його не чути і не видно, і він уже готується на отльот, так і буде з Віткоффом, тому що середовище не може довго і відверто працювати в інтересах тих, кого не підтримує суспільство. Ну, це демократія. От в чому відмінність демократії від автократії? В тому, що має значення, що думають з цього приводу люди. І от люди з цього приводу думають, що з Росією не можна дружити, миритися і підігрувати їй. І це для нас позитивний момент, тому я би не поспішав вам всім списувати Сполучені Штати, казати, що вони там такі-сякі. Трамп, він же ж популіст. <laughs> А що таке популіст? Популіст – це той, хто може спробувати прогинати свою лінію, а коли це не виходить, він змушений давати задню. От подивіться, як робить наша влада. Наша влада ж, вона всі рішення намагається провести так, ніби це люди хотіли. От звернення, значить, будь-які зміни керівництва. Згадайте, як того ж Залужного звільняли. Ну, спочатку була масована атака, розказували, який він поганий, робили все, що завгодно, міняли ставлення людей, доводили, що його треба зняти, потім спростовували, що його ніхто знімати не буде. Тобто йшла велика довга гра, поки його зрештою не зняли. Ну чому? Тому що у нас є залишки демократії, і ми ще не є диктатура, у нас є автократичні замашки у наших вождів, і війна сприяє цьому, але у нас достатньо демократична ситуація, країна, і влада намагається гратися з виборцями, а не тупо робити все, як вона хоче. Ну і, до речі, не робиться і в Китаї, і в Росії так не робиться. Вони запускають дискусію, раптом з'являються несподівані речники чи несподівані представники певних кол, які починають висловлювати дуже дивні позиції, потім ці позиції починають домінувати, а потім відбувається якесь дивовижне рішення, яке суперечило всьому, що було недавно. Так використовується мас-медіа. У нас мас-медіа використовується приблизно те саме, тільки наші мас-медіа завжди одне й те саме говорять. У нас говорити про якісь серйозні зрушення немає. Наші мас-медіа дуже послідовні. Ну, от, і <clears throat> сьогодні зранку я побачив посилання на текст Євгена Магди, який написав текст, матеріал про те, що значить, як репресії використовуються в Україні для нищення певного бізнесу. Я хотів просто подивитися, що він має на увазі. Чи це тільки стосується Порошенка, де видно, що банк його намагаються нищити, а цей банк обслуговує волонтерів і так далі. І тому ну, є така історія, і я не великий економіст в в таких питаннях. Я хотів подивитися, що там до чого. Я заходжу по цій ссылці, а тексту вже немає, а це ліга. Тобто людина написала блог, висказала свою точку зору, а в підсумку нічого не опинилося. Ну, слава Богу, текст залишився, я його поставив у себе на телеграмі, можете почитати, але це до чого все кажу? Тим, що свобода слова у нас існує до моменту, поки ви не починаєте говорити щось таке, що не суперечить силовим підходам, які існують. Тобто, якщо ви хочете вийти до Банкової і кричати, що Трамп ворог, вам скажуть окей. Якщо ви хочете розказати про те, які схеми використовуються в Україні, вам скажуть не окей. І зразу починається інша історія. Тому от в Сполучених Штатах це дуже очевидно, що іде заяви певні Трампа на те, що він перемагає, він молодець, все це чують люди. А паралельно ми чуємо, припустимо, заяви МЗС Ірана, які кажуть, що ми нічого звертати не будемо, ніяких ядерних програм і не розраховуйте. Ви хочете, щоб МАГАТЕ мали трошки більше доступ? Так, ми це готові, а звернення програм ніяких не буде. От. І потім, коли читаєш, що Трамп хотів, щоб всі ядерні запаси, які є у Ірана, відправили в Росію, ну да, бачите, українські всі ядерні запаси колись відправили в Росію, зараз відправляють. Ну, мало що міняється. Таке у них уявлення про те, що Росія може врятувати їх від всього далі. Тобто вони далі в все це продовжують вірити. Ну і завершуючи цю гарячу і сумну тему, я вам скажу так, що якщо ви помітили, серйозного розголосу по ударам по Сумам, ну, якби немає. Є окремі заяви, немає, як ви бачите, засідання Радбезу. Кажуть, що Сполучені Штати, навіть G7 сказали, ви там не дергайтесь, нічого ми підтримувати не будемо, тому що там ситуація незрозуміла. Дякуємо пані Безуглій і всім іншим. Вони дуже серйозно допомогли Путіну. Я думаю, що вони вже підвищення звання підвищення отримали, може навіть премії якісь, може їм десь там біля цього Януковича якусь діляночку земельну вже виділили. От, але факт залишається фактом, вони серйозно попрацювали над іміджем Росії. Але з іншого боку, як я вже говорив, ми маємо все-таки позитив, тому що вперше за багато часу Трамп прямо сказав, що головним винуватцем війни є Путін. І це вже якийсь там, ну, якийсь напрямок <laughs> зміни риторики, тому що поки до того було багато різних винних, багато різних причин, називалося все, що завгодно. Зараз потихеньку називається Путін. Я би сказав так, що Трамп знаходиться в ілюзіях, що ще щось можна змінити, але на всякий випадок він уже закладає певні тези для того, щоб потім, через кілька днів, коли цей дедлайн так званий мине, щоб можна було зробити заяву і сказати: от я ж вам казав, а так воно і є. Так я ж казав, що от я там і так далі. І тому оці санкції, які він ввів проти Росії, ну не ввів, а продовжив те, що ввів Байден. Це теж якби позитивний момент. От, і висновок може бути такий, що при всіх труднощах перехідного періоду, те, що я говорив, коли мене питали, чого я очікую від 25-го року, я казав, що я очікую переосмислення Трампом ставлення до російсько-української війни. Мене питали, а чи означає це, що якщо він переосмислить, то у нас настане мир? Я сказав, ні, це не означає цього. Може настати мир, а може він не настати. Але якщо він навіть не настане, то вести війну нам буде, ну, точно значно легше. І хлопці, які з останніх сил і з останньою зброєю б'ються на фронті, отримують деяку допомогу, яка має значення. Зараз вони теж отримують, але їх цієї допомоги явно менше, ніж потрібно. Дякую вам, що ви були зі мною. Будь ласка, лайкайте, перепощуйте, підписуйтесь, підписуйтесь, підписуйтесь. І ключове, будь ласка, донатьте нашим дронарям на ремонт дронів, які приходять їм на фронт в неналежному вигляді. Справа рухається потрошку, але не так сильно, як хотілося б. 3600 гривень коштує ремонт одного дрона, який перетворюється в дальнольотний мультисистемний дрон, який може далеко полетіти, непомітно і не бути збитим ребом. Тому давайте допоможемо хлопцям нанести ті удари, яких ми самі з вами дуже потребуємо. Гарного всім дня, до побачення, слава Україні!